Вітаю! Виявляється, наша аудиторія з нами роками, проте не знає, як дізнатися про суд, про що свідчать відповідні коментарі в нашій фейсбук-групі. Давайте трохи освіжу дане питання. Пишемо в гуглі список судових справ, призначених до розгляду, та переходимо за першим посиланням. Це державний та безкоштовний реєстр. У вікні пошуку пишемо свої прізвище та ім'я. Натискаємо «Очистити дату» та проходимо капчу. Далі тиснемо «Пошук». Результат пошуку – немає засідань за даним критерієм. Це означає, що відносно вас відсутні судові справи. Давайте розглянемо другий варіант. І тут бачимо, що є судові справи, зокрема дата та час розгляду, склад суду, тобто хто суддя, єдиний унікальний номер справи, назва суду, зал судових засідань, сторони у справі, суть справи та адреса. Звертаємо увагу на суть справи. Там, де непокора, точно не моя. А от про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, моє, так як я представник позивача по справі. У вашому випадку суть буде про стягнення заборгованості за кредитним договором, ну або щось типу того. А сторона в справі ваш кредитор, тобто банк, мікрокредитна чи колекторська організація. Якщо ви знайшли себе в даному реєстрі, потрібно діяти, тому що якщо нічого не робити, то суд не побачить лінію захисту та може прийняти позовні вимоги кредитора в повному обсязі. Після того, як кредитор подав позов до суду, суд виносить ухвалу про прийняття до розгляду позовної заяви та відкриття провадження у справі. Далі суд відправляє цю ухвалу разом з матеріалами справи відповідачу, тобто вам. Після того, як ви отримаєте такий пакет документів, маєте п'ятнадцять днів на подачу відзиву, тобто заперечення проти позову. Якщо ви не знаєте, що таке відзив на позовну заяву, тоді вам однозначно потрібно йти до правозахисника. Якщо немає коштів на правозахисника, тоді запасайтеся терпіння і пишіть відзив самостійно. На допомогу єдиний державний реєстр судових рішень, тобто судова практика в подібних справах. На рахунок, чи потрібно йти до суду особисто? Ні, якщо ви напишете клопотання про розгляд справи без вашої участі. В рамках даного відео потрібно підкреслити те, що люди часто змінюють місце реєстрації, тобто прописки, і не отримують такий пакет із матеріалами справи. В такому випадку потрібно звернутися до канцелярії суду, вашого суду, в котрому справа, і попросити всі наявні матеріали справи. Бо без матеріалів справи просто-напросто вибудувати лінію захисту нереально.